У нас насичена програма в Берліні. Крім участі безпосередньо в виставковому центрі Grüne Woche, Green Week, паралельно проходять безліч платформ, панелей про пошук сенсів у майбутньому. Дуже важливо, що це міністерська конференція, де приїхали сімдесят голів делегацій, серед них близько сорока міністрів з різних країн. Це не лише Європа, а це весь світ. Що є результатом самої виставки? Це підписання спільного комюніке, заяви міністра сільського господарства. Приємно те, що включений цілий пункт, абзац в комюніке засудження війни в Україні без різних подвійних трактувань, а саме засудження війни і унеможливлення блокування шляху продовольства. Кожна людина в світі має право на їжу. І ми не маємо право використати, дати використати будь-кому продовольство як метод шантажу, використати як зброю. Хліб – це засіб допомоги, а не шантажу. І це важливо розуміти. Сьогодні в комюніке це закріплено і прописано. Крім того, на українському стенді взяли участь п'ятнадцять асоціацій та виробників України. Перше за шість років приклад згуртованості, приклад того, що компанії і асоціації приїхали сюди, розуміючи, що це не про нові контракти, а це про популяризацію України. Хто ми є? Відкрити країну споживачу, показати, що у нас є продукція, яка достойна уваги найвибагливішого споживача. Це сьогодні відбувається в такій невимушеній атмосфері, але напрацьовується майбутнє. Ось важливо розуміти, що ми відкриваємо вікно, незважаючи на будь-які перепони, український бізнес не опустив рук. Аграрії – це гаранти стабільності. Вони підтримують сільські території, виробляють продукцію, яка потім стає продуктом переробки. І сьогодні українське – це про підтримку. Українська продукція – це про продовольчу безпеку. Ми це розуміємо.
Е, Ми маємо е, увагу і ми маємо е, розуміння, що це важливо. Е, Коштів, е, які е, виділяються е, аграріям як дотації, сьогодні надзвичайно мало. Українці взагалі це е, нація хліборобів, які не звикли просити, вони е, вміють заробляти. Але я при цьому всьому дякую е, таким проектам, як е, Світовий банк, як е, ю ес ей ай ді, ю кей ай ді, інші е, проекти посольств країн, які нам допомагають. Дуже активна робота йде з ФАО, це організація ООН, ЮНІДО, інші організації, які підтримують фермерів, особливо на прифронтових територіях. Сьогодні ми в боргу перед тими, хто засіяв е, і зібрав урожай на фронтових і прифронтових територіях. Е, я можу сказати, з боку е, світової спільноти, е, сьогодні ми змогли е, в двадцять четвертому році направити близько двадцяти мільйонів євро від Євросоюзу для підтримки малих фермерів. Вони отримали по вісім тисяч гривень дотацію за гектар. Це ті, хто обробляють до ста двадцяти гектарів. Це маленька цифра, але вона також про підтримку і про взаємо співіснування Європи з українськими фермерами. Це надзвичайно мало порівняно з мільярдами, які отримують інші, але і за це дякуємо. І точно будемо далі намагатись більш бути прогнозованими для Європейського Союзу, щоб нас не боялись як велику аграрну країну, а щоб нас сприймали як того члена сім'ї європейської, який підсилить Євросоюз. Це важливо. Скажу відверто, що ми сьогодні працюємо над зняттям міфів. Тому що міфи, які є про українське агро, дуже багато. Про те, що наша продукція неякісна, про те, що її дуже багато, що вона обвалює ринки. Це все міфи. І ми на прикладі цифр, аналітики, Євростату спростовуємо цей міф один за одним. При тому ми розуміємо європейського фермера. Ми хочемо, щоб він бачив нас партнера, а не загрозу. Тому що проблем з продовольством і продовольчою безпекою в світі набагато більше, ніж е, тієї надуманої конкуренції, про яку говорять. Нам потрібно цю проблему світову вирішувати. І Україна тут лідер. Оплатили участь, нам дали п'ятсот квадратних метрів. Тут е, хороша була знижка для е, учасників. І асоціації представляють галузь. От, наприклад, стоїть е, молочна.
Вино України потребує того, щоб його смакували.
Дякуємо, що ви нас кормите.